З вами, як завжди, компанія Edison Auto і я, Нікіта. Усім знайома ситуація, коли ви не можете потрапити нормально в свій автомобіль. І я покажу вам супер можливості цього авто, маючи лише Bluetooth ключ. Для цього нам знадобиться затиснути клавішу, зачекати, поки автомобіль прокинеться, і спокійно виїхати. Точніше, автомобіль це зробить за вас. Ось на такі можливості здатен Zeekr нуль нуль один, і все, що вам потрібно, це мати Bluetooth ключ. Тепер ви знаєте, де замовляти своє авто. Замовляй в Edison Auto.